Рідкісне явище змогли побачити астрономи в галактиці, яка розташована відносно недалеко від Землі. Космічний телескоп «Евклід» Європейського космічного агентства зафіксував кільце Ейнштейна. Це викривлене світло у вигляді кільця, що оточує галактику, яка перебуває на відстані п'ятсот дев'яносто мільйонів світлових років від нас. За космічними стандартами це досить близько. Телескоп «Евклід» запустили в липні дві тисячі двадцять третього року. Особливе зображення він надіслав на Землю на початку місії. Астрономи знають про цю галактику під назвою Ен Джі Сі шістдесят п'ять нуль п'ять більш як століття. Яскраве кільце стало для них несподіванкою.
We were stunned because it was so unexpected.
Ми були приголомшені, бо це було так несподівано.
This galaxy has been known, oh gosh, since the nineteenth century.
Ця галактика відома з дев'ятнадцятого століття. Увесь цей час вона ніби дивилася нам в обличчя.
And so it's kind of staring us in the face all this time.
Кільце Ейнштейна – це світло від дальшої галактики, яка віддалена від Землі на чотири мільярди світлових років. Її світіння викривляється під впливом гравітації найближчої галактики. Цей процес відомий як гравітаційне лінзування.
It's one of these rare, rare times where you can actually see the warping of space uh, that was predicted by Einstein.
Це один із тих рідкісних випадків, коли справді можна побачити викривлення простору, передбачене Ейнштейном. Це прекрасно.
It's, it's, uh, it's beautiful.
Місія Евкліду, якій також бере участь НАСА, намагається знайти темну енергію і темну матерію у Всесвіті.
The gigantic data set it used to find more of these gravitational lenses, because these lenses, they can uh, tell us where the dark matter is in the universe, because uh, dark matter uh, contributes to uh, uh, this warping.
Ми обробимо гігантський набір даних з Евкліда, щоб знайти більше цих гравітаційних лінз. Вони можуть підказати нам, де перебуває темна матерія у Всесвіті, бо темна матерія сприяє цій деформації, і ця деформація також може обмежувати темну енергію.
This warping can also constrain uh, dark energy.
Місія Евклід триватиме шість років, але ефект від неї, як очікують, відчуватиметься набагато довше.